Після початку повномасштабного вторгнення Малахіт приєднався до окупаційної армії і воює на Херсонському напрямку.
Я тут с двадцать второго года, болею за страну, воюю, много чего организовал и сделал сам.
І він по-справжньому ненавидить українців.
Сука, да вас нужно убивать, заливать бетоном, не моргая. Перебью всю вашу херсонскую мразь. Никого не жалко, пленных не беру.
Що ми дізнались з його коментарів? Його звати Сергій, він родом з Омська, але давно живе в Сімферополі. Закінчував Омське танкове. Цього виявилось достатньо, щоб ідентифікувати цього покидька. У фільтрах ВКонтакті вбиваємо ім'я Сергія. В графу навчального закладу вводимо Омське танкове, а місцем проживання вказуємо Сімферополь. І нам видає один єдиний результат – Іордан Сергій. Сторінка закрита, але за цим же іменем знаходимо іншу, відкриту із фото. Ми впевнені, що це і є Малахіт, і пояснення дуже просте. Нік Малахіта в телеграмі Іордан тринадцять нуль три. І якщо раніше ми думали, що цей нікнейм – це результат манії месіанства у чергового російського дегенерата, то зараз зрозуміли, що це буквально його прізвище. А тринадцяте нуль третє – дата народження. На сторінці Сергія у ВКонтакті повно фото у військовій формі. На одному з цих фото він вказав розташування – село Перевальне, те ж саме, де базується восьмий артилерійський полк, в якому служить Малахіт. На іншому фото є фігурка танку. І знову бінго, Малахіт згадував своє минуле в танкових військах. Знайомтесь, командир групи розвідки Б П Л А, вбивця цивільних херсонців Малахіт. Це і є Іордан Сергій Вікторович. Сергій не тільки сам тероризує і вбиває цивільних на Херсонщині, він навчає інших пілотів та командирів. За словами Малахіта, один з його кращих учнів – ще один садист на позивний Мойсей.